Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Будинок, в якому вже півроку мали б жити люди, просто не існує. А на території забудови поросли дерева. Вкладники Ж К «Стерлінг» скаржаться, компанія навіть не почала заливати фундамент, хоча обіцяла здати будинок раніше терміну. Юристи компанії посилаються на війну та повертати гроші вкладникам не збираються. Як діяти в такій ситуації, дивіться у сюжеті.
Будинок мав здатися в першому кварталі двадцять четвертого року. Планували заїхати, вони обіцяли раніше здати, вони казали, що будинок невеликий, вони побудують його швидше, тому ми навіть планували трошки раніше заїхати. Як ви бачите, пройшло вже два з половиною роки, років, а, а все ще немає навіть фундаменту.
Олена разом з чоловіком купували квартиру, коли дівчина була ще вагітною, вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, за тиждень до початку повномасштабної війни. Зараз пара має дворічного сина, проте і натяку на житло на будмайданчику немає. Подружжя планувало водити сина до садочку поряд, та натомість і досі орендують житло. Забудовник все виправдовує війною, мовляв, зараз ніхто не будує. Дівчина просила повернути вкладені гроші, та і коштів у компанії теж немає.
Вони прикриваються тим, що в нас зараз повномасштабне вторгнення, війна. І скільки я туди не ходила, вони постійно кажуть, війна закінчиться, тоді почнемо будувати. Або чекаємо більш сприятливі умови. А які це більш сприятливі умови, не зрозуміло. Коли у лютому двадцять другого року вони розпродали квартири у Ж К «Стерлінг», одразу ж десь в березні-квітні, точно не скажу, вони здали секцію «Континента». І я так розумію, що вони витратили кошти на те, щоб нормально здати Ж К «Континент», і в них зараз просто немає коштів, щоб побудувати цей будинок. Але це не наші проблеми, правильно?
Наша знімальна група намагалась зв'язатися із компанією протягом тижня, та відповіді так і не отримала. Ба більше, номер відділу продажів Ж К «Стерлінг» не працює. Натомість ми намагались отримати коментар у самому відділі продажів, та й там від коментарів відмовились.
Я вам зателефоную, якщо вони скажуть там, що вони готові там поспілкуватися з вами, наприклад, там завтра чи
Да, да, звичайно.
завтра у нас субота, там, там, там понеділок.
Олена ж тим часом звернулась до адвоката, аби бодай повернути вкладені кошти і придбати таке необхідне їм житло. Юристи пояснюють, війна – це дійсно форс-мажорна обставина, проте це треба довести юридично і надати відповідні папери кожному вкладнику.
Коли а, виникає питання форс-мажору навіть в період дії воєнного стану, то форс-мажор в кожному конкретному випадку потрібно доводити. Немає загального форс-мажору для всіх. Тому в даному випадку відповідь, що ми не можемо вам Добудувати об'єкт, який ви придбали згідно договору і заплатили за це грошові кошти, вам не буде переданий на підставі форс-мажору? Ні, така відповідь є незаконною, необґрунтованою, і навіть якщо такі є обставини, то їх обов'язково потрібно доводити. А згідно умов договору, об'єкт має бути зданий в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертому році, тобто уже срок здачі пройшов. А взагалі будівельна компанія не те, не те, що затримує будівництво, а взагалі будівництва немає, навіть фундаменту немає. Тому ми розуміємо, що навіть найближчим часом, найближчі роки об'єкта не буде. Згідно умовам договору, розірвання договору в двосторонньому порядку можливе лише коли є воля двох сторін, які укладали даний договір, і тут обов'язково буде повернення грошових коштів сплачених. Але будівельна компанія не йде на мирне врегулювання даної ситуації, тому ми маємо намір наразі і готуємо документи для звернення до суду з позовними вимогами про розірвання даного договору, про те, що будівельна компанія сплатила штрафні санкції. А також обов'язково будемо вимагати сплачення і моральної шкоди.
На подружжя тепер очікує тривала судова тяганина, аби повернути вкладені тридцять п'ять тисяч доларів. Олена шукає також і інших вкладників Ж К, аби подати ще й колективний позов про шахрайство, адже фактично у людей взяли кошти за квартири, які поки ніхто навіть не планує будувати. Іванна Герасимчук, Костянтин Лужневський, Сьомий канал. Селищний голова з Одещини розробив схему привласнення коштів на відбудові об'єктів після обстрілів. До оборудки він залучив керівника комунального підприємства, підрядника та інженера з технічного нагляду. За одинадцять мільйонів гривень на Одещині мали б відновити дев'ятиповерхівку та шість приватних будинків. Півтора мільйони гривень з бюджету спільники вирішили забрати собі, підробивши документацію. Крім того, вони фіктивно взяли на роботу дванадцять людей, яким нібито виплатили ще мільйон гривень зарплати. Проте нажитись на відбудові не вийшло. Учасникам оборудки тепер загрожує до дванадцяти років тюрми.
За наявності достатніх доказів, які зібрали слідчі, всім чотирьом фігурантам повідомлено про підозру за низкою статей Кримінального кодексу України в залежності від скоєного. Мова йде про привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, легалізацію відмивання майна, одержаного злочинним шляхом, та службове підроблення. Максимальне покарання, передбачене цими статтями, позбавлення волі до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Слідство триває.
Ес Бе У затримала агента Еф Ес Бе, який коригував удари по Одещині та готував диверсії на Укрзалізниці. Затриманий протягом тривалого часу перебував в ер еф, де проживає його батько. У поле зору росіян чоловік потрапив ще до початку вторгнення, коли став на військовий облік у Краснодарі, щоб оформити російський паспорт. Напередодні повномасштабної війни чоловік повернувся в Україну, де згодом на нього дистанційно вийшла Еф Ес Бе і залучила до підривної діяльності. Наразі диверсант перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення. Сім тисяч доларів за перетин кордону приватний підприємець вирішив підзаробити на ухилянтах. Чоловіків призовного віку, які бажали покинути країну, затриманий шукав серед знайомих. Вартість послуги для кожного складала сім тисяч доларів. Правопорушника затримали на гарячому під час отримання частини коштів. Тепер підприємцеві загрожує від семи до дев'яти років тюрми. Також правоохоронці шукають інших причетних до схеми, бо, на думку слідчих, затриманий діяв не один. Амфетамін у домашніх умовах. Копи затримали трьох чоловіків, які на Одещині облаштували хімічну лабораторію для виготовлення наркотиків. Психотроп вони продавали, пересилаючи під вигаданими іменами. Врешті наркоділків затримали та помістили під варту. Їм загрожує до дванадцяти років тюрми.
Поліцейські затримали учасників злочинної групи, які за місцем мешкання одного з них на території Роздільнянського району облаштували лабораторію, де виготовляли для збуту амфетамін. Психотропну речовину вони реалізовували, пересилаючи поштою, а гроші за товар отримували на банківську картку. За результатами проведеного санкціонованого обшуку з підпільного цеху правоохоронці вилучили компоненти, прекурсори та спеціальне обладнання, необхідні для виготовлення психотропу, а також більше кілограма готового продукту. Окрім того, організатора групи було вилучено майже сімдесят набоїв до вогнепальної нарізної зброї та ручна граната. Суд обрав фігурантам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваним, до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.
В Україні почали видавати перші безвідсоткові кредити на встановлення сонячних панелей або вітрових установок. Нагадаю, з двадцятого липня в Україні запрацювала урядова програма пільгового кредитування для приватних домогосподарств. Власники будинків можуть отримати гроші для закупівлі обладнання і встановлення сонячних панелей з системами накопичення енергії та вітрових установок. Постанова уряду передбачає, що держава повністю покриватиме відсоткову ставку за такими кредитами впродовж десяти років. Сума кредиту може скласти до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.